В Івано-Франківську відбувся фінал всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» у номінації «Початкові класи». За звання найкращого змагалися двадцять сім педагогів з усіх куточків держави. Сам конкурс складався із кількох етапів, на кожному з яких учасники мали продемонструвати неабиякий творчий талант і професійну майстерність. З-поміж інших журі гідно відзначило представницю Прикарпаття Руслана Тофан, вчитель Вільхівської школи Рожнятівського району, за результатами конкурсних випробувань посіла друге місце, а титул вчителя року дві тисячі одинадцять здобула Оксана Косован, викладач Чернівецької спеціалізованої школи першого ступеня.
Наша школа працює за системою розвивального навчання, і ми втілюємо в життя традиції та основні педагогічні ідеї, психологічні ідеї саме цього, цієї системи. Наше завдання, щоб дитина стала активним співучасником уроку, аби вона не отримувала готові знання, а мала можливість на прикладі навчального матеріалу сама знайти істину, відшукати її, побудувати, бо тільки тоді вона її зрозуміє і зможе використати в житті.
Цього року області виділили досить достойних представників своєї освітянської, скажімо так, когорти. І можна сказати, що всі уроки, які ми побачили, були на досить високому рівні. Всі учасники продемонстрували знання і уміння використовувати сучасні технології навчання, співпрацю свою з учнем. Це ті люди, які дійсно, яких можна назвати вчителями-майстрами своєї справи.